Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як зацвіла моя посадка, як виглядає цвіт, яке все красиве. Ну і відповісти на такі запитання, тому що часто мене запитують зараз знову про те саме, чому червоніють листки і чому цвіт на одному кущі деякий вже розкрився, а деякий ще тільки починає розкриватися. І чи це не є якась хвороба. Тож пішли і зараз вам покажу. А, і ще одне. Сьогодні я придбав про вас, мої підписники, я придбав свій мікрофон. Тож, як бачите, вітряна погода, але не буде ніякого шуму і, в принципі, звук буде рівний на протязі цілого відео. Так що, я думаю, ви оціните. Ну що ж, пішли на екскурсію. Ось дивіться, цвіту безліч. Я вам тоді казав в попередніх відео, коли ще цвіт був не розкритий, що тут буде все всипано цвітом. Ось дивіться, яка його кількість. Це така ціла посадка, фактично на кожному кущику. І як бачите, в залежності від сорту, також один трошки пізніше розквітає, інший швидше. Ось дивіться, навіть на одній гілочці. Верхній цвіт вже розквіт, а ось тут тільки ще закритий, ще буде починати квітнути. Але цвіт повністю здоровий, це не хвороба, це така особливість цієї рослини, тому що на одному кущі ягода дозріває на протязі місяця. І якраз з цього цвіту, що розквіт, ягодка перша дозріне, а з цього вже просто набагато пізніше дозріне. Ну і ось так. Джмелі літають, досить багато запилюють. Бджілок сьогодні не бачу, бо дуже вітряно. Але сьогодні відео про ось цю красу, про ці квіти. Дивіться, бачите, яка гілочка, це фактично з кожного оцього, цієї квіточки буде ягода. І уявіть, яке тут буде гроно висіти. Тут такі будуть грона вже як, ну, фактично від винограду. Ось такі. Є також ось такі гілочки. Бачите, цвіт є, листочка ще немає, але ось тут вже появився. І він починає ще рости. Тобто воно тут швидше розквітнуло, а листки тільки прокидаються. Ось дивіться, які тут маленькі ще листочки. А ось тут великі. Так що на рахунок цього також заспокойтесь. Це не є ніяка хвороба, просто це така особливість рослини, що спочатку цвіт, а потім вже так рясно вкривають рослину листочки. Там, де не буде листків, ну будуть гілочки, де буде дуже багато зав'язі, але мало листків. Там потрібно проріджувати буде саму зав'язь, тому що немає листків, відповідно немає чим живитися ягодам. Ось бачите, це дюк. Ось він вже всі квіти розквітли, тому що це ранній сорт. Ось яка кількість того цвіту.
Ось так. Це Еліот. Бачите, Еліот, що все в такому червоному стані, ще фактично нічого не розквітло, тільки починає де-не-де. Ось, ну це вже так от-от розквітне. Але ще все стоїть закрите фактично. Але, але лохина є фактично самозапильною, тому на врожайність перезапилення не дуже впливає. На рахунок цього також не дуже переживайте. Ось так. Квіточки в лохини схожі на конвалію, такі дзвіночки. Запах вони мають також, досить гарно пахнуть. Ось так. Придбав я ще таку одну цікаву штуку, мікроскоп для телефона. І зараз з вами ще детальніше розглянемо, як та квітка виглядає, коли її збільшити. Приєднав я вже телефон до мікроскопа. І зараз будемо так детальніше розглядати. От суцвіття я зірвав. Зараз будемо дивитися, що всередині у нас у квітці лохини. Бачите, така цікава будова, можна розглядати. Треба її краще закріпити, і тоді можна буде щось та й таке цікавіше побачити. Ось ці крапельки, така волога, бачите, це, напевно, якраз сам нектар. Це те, чим квітка заманює. Зараз. Це те, чим квітка заманює, напевне, бджілок. Ось так. А там нижче вже будова, всякі тичинки, пилок і тому подібне. Ну, от потрібно повторити біологію зі школи. Бачите, ну цікаво так, можна щось трошки спостерігати. Бачите, фактично видно аж клітини цієї. Ну, це не клітини, звичайно, це не такий потужний мікроскоп, але отак зближує. Можна шкідників розглядати різних, там кліщі, наприклад, ну це все чітко воно побачить. Ну, ось так. Так що можна гратися, така іграшка. Так що ось такі справи. Весна, все квітне. Переживати фактично немає за що, якщо ви посадили підходящий ґрунт вашу лохину. Пам'ятайте, що нерівномірне розцвітання суцвіть – це йде норма, почервоніння листя весною від холодних температур також норма. Ну і якщо у вас прокидається цвіт швидше, ніж листочки, також норма. Не переживайте, все з вашою лохиною буде добре. Ну що ж, думаю, мікрофон ви оцінили, я бачу, звук хороший. Мікроскоп також цікава штука, буду ще тестувати його, щось буду переглядати, гратися, як то кажуть. Ну і не забувайте, що в мене всі рослини закритою кореневою, висаджуються вони на протязі цілого року, Приймаються добре, тому що там взагалі немає такого поняття, як приймання, тому що це якби вазон з місця на місце пересаджуєте. Тому замовляйте, будете мати ось такий хороший цвіт, а з цього хорошу ягодку. Все, всім на все добре, до побачення.